Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як ставити в автоматичному режимі зміст документ Microsoft Word. Як ви знаєте, дуже часто, коли робиш реферат або якусь там презентацію текстову, потрібно зробити зміст на початку документу, вказати сторінки, ну, щоб можна було отримати оперативний доступ до цього змісту. Word дозволяє дуже швидко це зробити. Зараз ми це і продемонструємо. Отже, приступимо. Для цього нам потрібен документ, який містить вже текст із певними заголовками. Як бачите, в мене написано зміст, але поки що змісту немає. І є безпосередньо документ із звичайними заголовками. Я вже їх поставив, пронумерував. Якраз ці заголовки і будуть включені в автоматичний зміст. Причому в мене є заголовок першого рівня, ну і заголовок другого рівня, тобто підзаголовок. 3.2, висновки, ну і література. Добре. Для того, щоб зробити нам зміст, нам необхідно нашим заголовкам та підзаголовкам виставити стилі. Для цього ми виділяємо те, що потрібно, що буде відображатися в змісті, і натискаємо на кнопку стилів заголовок. Вони в мене вже налаштовані. Якщо хочете щось змінити, можна або там поставити виділення, підкреслення, натиснути праву кнопку миші і оновити заголовок. Але мене це влаштовує, тому заголовок першого рівня у нас заголовок. Йдемо далі. Заголовок другого рівня те ж саме. За умовченням це звичайний, а ми робимо його заголовком 1. Так. А підзаголовок робимо заголовком 2. Він теж в мене відформатований за допомогою стилів. Ось такий у нас буде заголовок і підзаголовок. І у нас залишилося ще 3.2. Заголовок 2. Висновки, заголовок. Ну і література ми теж робимо заголовок. Добре, коли ми всі наші заголовки виділили і відформатували згідно потрібних стилів, ми можемо безпосередньо перейти туди, куди нам потрібно вставити наш зміст, активізувати вкладинку посилання, потім активізувати кнопку «Зміст» і вибрати, ну, наприклад, перший. Автоматичний зміст.
Все, автоматично у нас зміст на основі наших заголовків, підзаголовків було побудовано. Тепер залишилося тільки відформатувати наш текст, як нам потрібно у відповідності до загального форматування. Ну, зазвичай цей зміст я прибираю. І ось так у нас залишається наш автоматичний зміст. Тепер ми можемо в будь-якому випадку, будь-якому, за якою потреби, можемо перейти при натиснутому контролі на потрібний пункт. Отже, ставити зміст в автоматичному режимі в документ Microsoft Word дуже просто, що ми зараз і продемонстрували. Я бажаю вам успіху. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії» і особисто я, Сергій Шаров.